По-перше, ми вважаємо, що потрібно продовжити фінансову децентралізацію для того, щоб закріпити максимально за всіма містами, селами, за всіма населеними пунктами фіксовано, які податкові надходження мають лишатися на базі громад, на базі міст, тому що вже сьогодні є бажання окремих політиків забрати, скажімо, частину акцизного збору від громад міста. Побачити, що йдуть серйозні надходження, що міста можуть кошти ефективно використовувати, ні, давайте краще заберемо їх, покриємо якісь проблеми, з якими держава не може справитися. Це перший момент. Другий момент, що сьогодні йде мова про те, що все-таки голови міст вважають за необхідне додати до надходжень міських бюджетів такі платіжі, як податок, як частину податку на прибуток, як це є у всіх цивілізованих європейських країнах, тому що тоді це буде стимул для влади міста працювати з інвесторами, стимул робити так, щоб підприємства були більш прибутковими і частина цього податку залишалася в міських бюджетах. Крім того, було б цілком вірно, якби законодавець дав можливість громадам по тих надходженнях, по тих податках, які надходять до місцевого бюджету, коригувати розмір ставки або надавати пільгу. Тому що це може бути єдиним моментом залучення інвестора. Яким чином затягнути, скажімо, інвестора з Чернівців до Тернополя? Тільки зацікавити або цікавою землею, або робочою силою, або пільговим оподаткуванням. От, власне, зараз є ці ставки фіксовані, і сьогодні немає можливості такий момент використовувати. Зараз ми ці пропозиції вже подаємо до Верховної Ради, до уряду. Питання в тому, наскільки швидко нас почують. Перше, це, як я вже говорив, закріпити чітко, які кошти належать до дохідної частини муніципалітетів. Друге, це які видатки має нести муніципалітет, а які видатки має нести держава. Тому що, на жаль, на сьогоднішній день уряд Яценюка робить ті самі помилки, які робив уряд Азарова. Тобто, як тільки стається якась проблема, все це зразу перекидається на плечі місцевого самоврядування. Вже не перший рік, скажімо, підряд, ми кошти міського бюджету, які мали піти як бюджет розвитку на ремонт лікарень, шкіл, дворів, ми ці кошти змушені віддавати на зарплату лікарям і вчителям. Минулого року це було 40 мільйонів гривень, при тому, що ми 40 мільйонів потратили на ремонт цих дворів, ми таку ж саму суму змушені були віддати на заробітну плату вчителям і лікарям, тому що держава їх просто недофінансувала. То саме стосувалося підручників для учнів шкіл. Майже 2 мільйони гривень пішло на підручники. Тобто ми хочемо, щоб було чітко закріплено. Якщо нам передадуть якісь повноваження, то ці повноваження означають не ці повноваження несуть за собою певні витрати і певне навантаження. Відповідно, якщо нам прийдуться витрати, ми повинні знати чітко, який обсяг доходів нам передаються. Щоб було збалансовано повноваження і те навантаження, яке йде на місцеві бюджети, і чи воно відповідає розміру дохідної частини. Тому що коли уряд розповідав про те, що ми передали місцевим бюджетам велику суму коштів, так, і в Тернополі окремі політики розповідали про те, що Тернопіль завдяки реформам президента отримав понад 250 мільйонів гривень. Якщо порахувати, які Тернопіль отримав видатки, то видатки виявилися більше, ніж отриманих доходів.